Огляд нового надходження в компанії AUTOFOCUS. Це у нас Ford Transit Connect 2008 року випуску на 1,8 дизельному двигуні вкупі з механічною коробкою передач. Бюджетний автомобіль для роботи, друзі. Має фаркоп. Білий колір, не гнилий, гарний стан по кузову, гарна гума, гарні диски. В автомобілі було поміняно масло та фільтри на останньому технічному обслуговуванні. Зараз покажу салон. Ось так виглядає у нас салон. Є задній ряд. Двері у нас з правої сторони задні. Виглядає ось так кермо. Є керування мультимедією. Приборочка, на приборочці помилок ніяких немає. 290 тисяч пробігу в автомобілі. Є мультимедіа з музикою, є кондиціонер, все працює, пічка працює, гріє. І електросклопідйомнички передні та центральний замок. Друзі, чудовий автомобіль, робоча конячка. Кому потрібно, звертайтеся, вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ. Даний автомобіль можна купити за готівку, за безготівку, можна викупити його за криптовалюту. Також на ньому доступна послуга обмін на ваш автомобіль. Більш детальна інформація по ньому за посиланням в описі.